Друзі, всім доброго ранку. Райко... Ранковий кофе-брейк. Розкажу коротко про новини. Значить, по е- Карпушацькій, Карпушино-Маркушинському лайнозливу, яке вони влаштували незаконно е- на одній з вулиць міста Героїв Ірпіня. Е- значить, цю тему шатали цілий двадцять третій рік, два рази викликали, для тих, це розказую виключно для тих, хто не в курсі, два рази викликали слідчо-оперативну групу, приїжджав, приїжджали поліціянти з відділку номер два Бучанського РУП, тобто це та, той поліцейський відділок, який знаходиться безпосередньо в Ірпіні. Создавали видимость служби, навіть якийсь вигляд слідчих дій. От. По результату, значить, по результату відкрите було кримінальне провадження. Також воно благополучно закрилося е- через приблизно шість місяців. Ми випадково, блін, бомблячи запитами інформаційними е- поліцію, м- значить, отримали інформацію, що справи по лайнозливу просто закриті. За законом, за Кримінально-процесуальним кодексом, заявник має право отримувати витяг про відкриття кримінального правопорушення та точно так же отримувати повідомлення про закриття даного правопорушення. Відповідно, було порушено Кримінально-процесуальний кодекс, і мене ніхто про це не повідомив. Навпаки, ми, скажімо так, збили вісім пар ботинок, блін, обійшли сто доріг, щоб добитися цієї інформації від керівництва РУПа Бучанського району. Отримавши дане заключення, що справи закриті, з близько півтора десятка справ закрито було на сьогоднішній день, я не знаю, але це було десь три, було закрито чотири. Дві за заявою Чернишова, дві за заявою мене. Значить, мою справу призначили до розгляду е, одразу, е, ну тобто в межах чинного законодавства там призначається три дні. І вже пройшов суд, і про, про що я... Друзі, я вибачаюсь, дуже нестабільний інтернет, зараз спробую заново підключитися. Так. Хвилиночку. І так, значить, <clears throat> що я там казав? Значить, пройшло е, півроку, справи закрилися, нас не повідомили. Першу справу по лайнозливу Першу справу по лайнозливу уже суд відбувся. Е, значить, я вас повідомив всім, воно є вже в ефірі, можете полистати історію, ви побачите там рішення і все остальне. Значить, справу назад суд зобов'язав відкрити. Напроти, ми подали також скаргу на, за, на, за неповагу до суду, тому що з поліції ніхто не явився і на стан тридцятого вересня ніхто до суду не надав матеріали кримінального провадження. Що ж там надавати, якщо там крім, крім моєї заяви та пояснення більше нічого не було. Тобто, на лице злочинна недбалість поліції району. Тому що вони всі на відкатах у цієї Карплюківсько-Маркушинської банди. Цікаво зараз, що буде далі. Значить, три наступних справи, одна ще моя по е, якимось там піскокрадам, чи кого ми там затримували, та дві Чернишова, теж машина з піском їхала, теж затримували, і машина з лісом також була затримана, теж справи закриті. Уже пройшло три тижні, справу досі не призначено. Заходив до помічника Лещенко, розписали на суддю Лещенко, суддя Ірпінського міського суду. Досі три тижні вже болтається, справу досі не призначено. Якщо так будуть працювати суди, як і безполезні мусора, то наша країна скотиться скоро в прірву. Вона і так, в принципі, вже на грані. Ну, чекаємо, чекаємо. Я думаю, що треба простимулювати, послати чергову заяву щодо порушення прав розгляду кримінальних справ. Чому так довго призначають? Я все розумію, да? Воє, війна, суди заваляні, там всі діла. Але, але, це все-таки кримінальна справа, і її теж не потрібно відкладати в довгий ящик. Значить, з цим зрозуміло. Ми чекаємо розгляду, коли призначать судовий розгляд по Лещенку, по Карплюшинській мафії, яка годує продажну мусарку, блін, в місті Ірпіні. Чекаємо суд, будемо скаржитися, будемо відмотувати кримінальні справи назад. Далі, по Іршанським лісокрадам. Залишилася третя частина для монтажу фінального на YouTube. Я думаю, продублюю також Facebook, щоб всі бачили цілу картину, як воно відбувалося. Значить, наразі кримінальна справа відкрита, розмотані всі фігуранти. Будемо мати нагоду, заїдемо туди ще раз, перевіримо. Я впевнений, що там місцева поліція також заплющила очі і дала можливість знищити речові докази. Я впевнений, що там вже колод, які, про які ведеться мова, про той крадений ліс, який вкрали у нас з вами, у нас з вами вкрали цей ліс, його вже немає. А все із-за того, що просто там також та сама історія. Мусарка на відкатах у бандитів, у... Та що говорити? <laughs> Сама мусарка, вона і займається цим. То, що нам вдалося розмотати цього Пузя, Пузя Олексія Валерійовича. Це керівник відділу економіки Нацпола, блін, який сидить в, зараз безпосередньо в Києві. Сам він е, займав довгого часу посади там протягом десяти років у Львові чи в Львівській, у Львовській області і так далі. Зараз сидить у Києві, думає, що йому можна пиздити ліс. Причому щодо цієї оренди, да, що там кричав цей лисий Антон, блядь, цей, е, і зі своєю е, супружницею, чи хто вона там, сестра, кричав, що там це в оренді, це в оренді. Не може бути в оренді державна власність, тим паче, яка належить, належить е, Укрзалізниці. Розумієте? Там вже всплив якийсь е, товка, одна товка, яка наче другій щось передала. Наразі і досі немає жодної угоди про оренду. Вони навіть не надали слідчим. То, що вони там кричали, воно там в оренді, в оренді, блін. Це пусть по телефону оцих от е, недолугих е, інструктував, розказуйте лапшу, що вона в оренді. І вони там з піною у рта доказували, що не в оренді. Насправді ніякої оренди там нема. Це державна власність, і то, що ми зайшли туди, і вони там погрожували писати зустрічну заяву, ну, пупсики, пробуйте. Пробуйте довести, що я щось порушив, <laughs> якесь відповідно чинного законодавства. Далі, по Таращі. По Таращі в найближчих планах будемо далі їхати, виявляти е, ділянки, які знаходяться в оренді, типа в оренді, з якимись там підробними документами, але ця ділянка за реєстром і за фактом не, не належить до якоїсь приватної власності. Тобто просто держ... комунальна власність або державна, яка розорюється, да? Чи там ставки, які там розводяться риба, здається, в оренду, ну, а в реєстрі їх немає. Як це взагалі можливо? А куди йдуть податки? А хто платить податок за землю? Хто платить? Та й взагалі, куди ці всі гроші йдуть? Вмісто того, щоб в державу, да, там, на потреби армії. Тут зараз нам усі підараси, вибачте за мій китайський, да, типа Гетьманцева, якого ми не могли вигнати, блін, при пороху. Не можемо, не могли, не змогли вигнати і при зелених, да, зараз далі сидить, видумує нам податки. В п'ять разів піднімає для звичайних підприємців. То ви, сука, ублюдки, під... проведіть аналіз і зробіть, бля, якусь, е, я не знаю, інвентаризацію, да. Попритягуйте всіх от ельдерасів, типа Карплюка, які запакувалися на, на народному о, надбанні, на Маркушині, оці от всякі. Позбирайте і таких от їх тисячі, сотні тисяч. Позбирайте з них гроші, які вони накрали. Обкладіть їх податками, а не звичайних людей. Ну, коротше, менше з тим. Я думаю, що рано чи пізно прийде перемога. Друзі, в нас дуже, дуже багато роботи буде у нас всіх. Якщо хтось думає, що відсидиться і добрі дяді за нього порішають, ні, ніхіра. Добрі дяді за вас ваші шкурні питання вирішувати не буде. Або ми об'єднаємося, Або нас переламають по одному. Будуть піднімати налоги, заводити нас в ніщиту і так далі. А ті, що мажори, блін, жирували на пижжіному, вони будуть далі жити, відкуплятися від армії, будуть відкупляти своїх дітей, будуть далі красти піски, торфи, ліс, блін, все, що хочеш. Будуть незаконно віджимати землі, а ви будете сидіти, ну, я надію, що так не буде. Що все-таки люди на кінець-то об'єднаються до кучі і будуть протистояти цьому злу внутрішньому. У нас дуже буде багато роботи по завершенню війни. І маю впевнений, що перемога буде не за горами. Тому разом сила ми погнали далі. Це такий ранішній був інформаційний для роздуму квест. Ви подумайте. І відпишіться, якщо маєте свою власну думку, що з цим робити. А ми погнали далі, разом сила.